Стимулювання творчого мислення у дітей, як розвивати їх креативність та уяву. Творчість є ключем до успішного розвитку кожної дитини. Розвиваючи творче мислення, ми допомагаємо дітям виявити свій потенціал, розвинути вміння самовираження та знаходити нові шляхи розв'язання проблем. Ось деякі ефективні способи стимулювання творчості у дітей. Запрошуйте дітей відкривати нові речі та досліджувати світ навколо себе. Заохочуйте їх досліджувати, задавати питання та шукати власні відповіді. Надавайте дітям можливість експериментувати та творити без обмежень. Не бійтеся непорядку. Дайте їм змогу малювати, ліпити, будувати та експериментувати з різними матеріалами. Спільні творчі проекти сприяють розвитку соціальних навичок та співпраці. Проводіть спільні майстер-класи з малювання, рукоділля або будівництва, де діти можуть ділитися ідеями та натхненням. Запропонуйте дітям використовувати уяву в усіх аспектах їхнього життя. Читайте разом казки, стимулюйте їхню фантазію та підтримуйте їх в рольових іграх. Заохочуйте дітей думати креативно та надзвичайно, навчіть їх думати за межами стандартних шаблонів та шукати нестандартне рішення. Навчіть дітей бачити в помилках можливість для вдосконалення. Похвалюйте їх за спроби та стимулюйте їх невпинно працювати над власними ідеями. Організовуйте обговорення тем, які сприяють розвитку критичного мислення та аналітичних навичок. Дозвольте дітям висловлювати свої думки та переконання, а також навчіть їх слухати точки зору інших. Збагачуйте дітей новими враженнями та досвідом. Відвідуйте мистецькі виставки, театральні вистави, музеї та інші події, які можуть надихнути їх на творчість. Стимулювання творчого мислення у дітей – це важлива складова їхнього розвитку. Допомагаючи їм розкривати свій потенціал та навички, ми формуємо майбутнє покоління креативних та незалежних особистостей.